Друзі, як ви здогадалися, я в Полтаві і познімаю вам трошки барахолки. Де вона знаходиться, коли вона працює, я розповім по ходу відео. А ви заварюйте чай, каву, беріть смаколики та приємного перегляду. І так, хочу сказати, що на торпеди мене не буде в суботу та в неділю, так як я у від'їзді в інших містах буду. Так що розраховуйте на це, хто хотів зі мною зустрітися, зустрінемося через тиждень. Знайшов ось такий монумент слави. Як пишуть на монументі, закінчено будівництво у тисяча вісімсот дев'ятому році. Гарно виглядає. Сама площа крута. Якщо не помиляюся, називається Кругла площа. Місцеві, поправляйте, якщо щось неправильно кажу. Дуже гарно тут. Полтава мені подобається. Файне місто. В кого місці є ось такий квас на розлив. Дуже класно, дуже смачно і дуже зручно, коли у всьому місці є точки з продажу такого холодного квасу. Дуже класно. Ось так виглядає продаж розливного квасу.
Это есть э, пять рупий серебряным, серебряным. Я рупий никогда не видел. Мне чтобы недалеко искать, потому что не хочу туда брать менять.
В яку ціну сокира?
двісті гривень, то радянський, хороший. Там стан хороший.
Добре, візьму.
А?
Буду брати.
Ну, та тут те, що треба. Для Китаю то.
Е, нехай лежить, я пізніше заберу, добре?
Ну, дивіться. А пізніше коли?
Хвилин через двадцять.
Ага, ну тут положу. Не, не, приходь, щоб отак.
Добре.
Не забудь.
Скільки коштує? А за двадцять буде? За двадцять гривень буде? За двадцять гривень.
М. Це, наверное, все мелочевку отдала. У вас буде сдача, боже. двести. Ну, може, поменяйте. В аптеке. Жіночка, у вас буде поменять двухсоточку? У вас буде двухсоточку поменять? А у вас молодой человек есть?
Ні, не буде. В яку ціну мельхіор?
Ложки по шістдесят гривень штучка.
Так. Ага. А отой лебідь.
Лебідь двісті п'ятдесят.
Добре, дякую. І так, Полтавська барахолка проходить біля центрального ринку міста Полтава по вулиці Шевченка. Дуже мала барахолка. Біля ринку є багато скупщиків, котрі стоять зі столами і пропонують свої послуги по оцінки та по скупці предметів антикваріату та вінтажу. Сама барахолка проходить кожного дня. Я так зрозумів, там в основному одні й ті ж пенсіонери продають. Ще є барахолка, котра проходить тільки в суботу. Це біля авторинку, і там в основному запчастини на машини та мотоцикли продаються. На жаль, на неї не попаду, тому що сьогодні п'ятниця, а мені треба виїжджати у Кривий Ріг.
Можливо, наступного разу, як буду в Полтаві, то зніму вам цю барахолку.
Ну що там получится? Можна взяти свої бабки чи ні?
Вечором. В обід. Я дядю научив. Ні, дядю научив. Дядю научив. Дядю научив. Товар носить. Привіт. І дядя то. Женя, а чого ти не забрав оці? Я картошку.
Ви ж на базар.
Та він не дає.
Кришек немає.
А. Мене їх позабирали, я
А, ну давай, я буду йти на базар.
ти що?
Ти ж будеш?
Беру чуть позже, роблять і закривають.
Те, що до дванадцяти часов продали.
Або, або і рано.
Або і раніше. Що вони роблять? Картон, щоб поздавали. А, картину Репина. Та то, то это, як її, бля, Анна Кареніна. То вже Анна Кареніна. Ти ж як в школу ходив, то должен знати. Ти, ти, ти букварь курив.
Або третій. Сільпо там.
Це ти її приніс.
Хрестовини на полу.
Хрестовини на що?
На полу.
Ну, в гаражі має валяється. І павук є, валяється аж два. І, і, і то, з хрестовинами, з этим дугами. З цим.
Я помню.
Ну, то вам тупор неправильно зробили. Бачите, то, той, той язичок. Воно наоборот.
Та то можна переробити. Не проблема. А скільки попільничка коштує?
За, за три сотні віддав. Ось то і тільки.
Кажу, поїхав в село, поїхав.
А? Ага.
Мужики, блядь, рассказывают, блядь. Говорят, стоим урожай, блядь, эти поты приехали.
Да?
Мы, каже, развернулись, съебали.
М.
Каже, то що вам нахуй це?
Барахолка трохи розкидана біля ринку. Я покажу те, що знайшов на карті, як воно розташоване.
Зрізати, я кажу, бля, на
А скільки коштує?
Десять. Любе десять.
Угу. Поки гуляв по місту, знайшов ще декілька людей, котрі продають вінтаж. Це в центрі міста, зараз на карті покажу, де саме знаю, де саме знаходиться. Так що, хто буде тут у Полтаві, я знайшов, де можна подивитися продаж або інструменту, або вінтажа.
То бронза.
Яка ціна?
Ціна орла?
Ну так.
Ну, щоб купити дві, ставлю дві з половиною. Изначально, да.
А, я...
Бронза, бронза.
а яка держава походження?
Ну, це фабричний Китай. Ви вон на лошадку подивіться. Там зразу вам буде видно, що якість нормальна, да. Да.
Ну так, деталізація гарна.
Да, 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 да. Лошадка дешевша, да.
Наскільки вона?
Півтори.
Добре, дякую. Гарного дня вам.
І вам.
Дякую.
То на шию ожерелье.
Ага, я зрозумів.
То современно.
Ясно.
Не ексклюзив, то, що вам надо.
А ложки в яку ціну?
По вісімдесят одна. Там тільки
Грубо говоря, по курсу пятьдесят копеек.
Я ничего не понял, я ж не разбираюсь, нашел, думаю, может, вам надо.
А,
Может, вам надо, думаю.
что-нибудь другое посмотри.
А, а я могу предложить.
Да.
А?
Вот ему покажите. Да.
Понял, понял.
Да, показать браслет.
Я понял, понял.
Да я уже все, говори. Уже показал.
Яка ціна?
сорок. Значит, три посылки он создал.
Мій вивод учитель.
Та я в шокі, Геннадій Ніколаївич, чесно, я в шокі. Я не знаю.
Е, яка ціна?
Вона ж спала, каже, сто гривень, сто.
Сто.
Каже, вона ж спала, бабушка. Какала на нього. Ще й викинув в сторону. Всі порозбігалися, всі, всі злякалися, ойкали, айкали. Він ой, ой, показує мені, як вони боялися ж її. А я, каже, її подержав, та й відпустив. Ну, ви представляєте?
Яка ціна брелків?
п'ятдесят гривень.
Їсть мороженое.
Зайшов на перекус у на полтавські галушки. Хто не куштував полтавських галушок, той втратив дуже багато чого. Дивіться, як смачно виглядають. Хто буде у Полтаві, обов'язково спробуйте полтавські галушки. Вони такі смачні тільки у Полтаві. На цьому барахолка у Полтаві закінчилася. Зараз буду виїжджати в Кривий Ріг, так що на вихідних буде контент із Кривого Рогу. Всім бажаю успіхів, ще побачимось.